Добрячок, привіт! Добрячок, привіт!
Ой, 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 Білочко, привіт. Я тут трохи замріявся.
Ага, так замріявся, що не почув, що я з тобою вітаюся.
Ой, так, дорогенько.
А з малятами ти вже вітався?
Геть забув. Доброго вам суботнього вечора, мої дорогі малята.
Привіт, наші любі телеглядачі! Ой, Добрячок, щось не віриться мені, що ти мріяв.
А що ж тоді я міг робити?
Добрячок, ти, напевно, заснув.
Я заснув? Та ти що, Білочко?
Так, так, зізнайся, ти собі задрімав.
Не може бути.
Може, може.
Взагалі-то я сидів і мріяв.
Мріяв? Про що можна так мріяти, щоб навіть мене не помітити? Я вже про телеглядачів не кажу.
Ой, Білочко, я мріяв про таке.
Так про що ж ти мріяв? Розкажи.
Ти знаєш, коли я закінчив сьогодні всі справи, ну, до наступу суботи,
І що?
я сів почитати Біблію.
І?
Хм, і я прочитав таку історію.
Яку таку? Таку таку цікаву? А ну, розкажи, Добрячок.
То ти, Білочко, не поспішай, зачекай трішки.
Ну, мене, мені просто дуже цікаво.
Так я ж тобі все по порядку і розповім.
Ну, добре, добре.
Я читав про те, що Ісус розповідав людям дві притчі.
А що таке притча, Добрячок?
Притча, Білочко, це повчальна розповідь.
А,
Ну, так от.
Добрячок, а чому Ісус розповідав притчами?
Бо, напевно, тому, щоб людям було зрозуміліше.
Хм.
Так от, коли Ісус був на нашій землі, Він розповідав людям різні-різні історії.
Так як оце і ти нам.
Так, повчальні історії. І тільки не від Добрячка, а від Ісуса.
А, щоб люди могли жити на землі і бути щасливими, правда?
То, звісно ж так. І ти знаєш, коли Ісус розповідав свої історії, деяким людям це не дуже подобалося.
Не подобалося, а, а нам всім з малятами дуже подобаються біблійні історії. Так, і, і лісовим звірям теж.
Я дуже радий, що тобі подобаються історії, і особливо біблійні.
Угу.
А от фарисеї, білочко, це такі люди, які дуже ретельно вивчали і виконували Божий закон. Так от вони, <laughs> вони, ти знаєш, були не в захваті від історії Ісуса.
А, а чому? Чому ж їм це не подобалось, коли вони самі вивчали Божий закон?
А вони вважали, що тільки вони досить гарні і розумні, і тільки їх чує Господь.
О, Добрячок, а як же ж це так?
Ось так, білочко, вони навіть сердилися, коли Ісус з бідними і хворими людьми спілкувався і приділяв їм увагу.
Справді?
А як ти думаєш, білочко, чи міг Ісус прогнати від себе нещасних, бідних, грішних і хворих людей?
Та звичайно ж ні, Добрячок.
Справді, білочко, він був дуже щасливий, що вони, оці люди, довірялись йому, вірили йому і могли мати зцілення душі і тіла, і, і вони вирішували слідувати за ним. Ісус розповів цим людям притчі про те, як же ж насправді їх любить Господь.
Добрячок, і мені, і мені розкажи, я теж хочу чути про Божу любов.
Гаразд, слухай. Перша історія про жінку, у якої було десять монет.
Десять монет? Хіба це багато?
Хо, а для цієї жінки це було дуже багато.
Ага, зрозуміло.
Так от, одного разу жінка згубила одну монету.
І вона, напевно, Добрячок, дуже засмутилася.
Так, адже ця монета була їй дуже потрібна.
А для чого?
Ну, уяви, що б ти робила, якби у тебе було десять монет і одна загубилася, і ти збирала собі на якусь річ, і тепер не можеш купити те, чого ти хотіла. Ти б засмутилася б, білочко?
Та, звичайно, засмутилась.
Ну, от бачиш.
І що ж вона робила далі?
А ти що б робила?
А я почала б шукати, всюди шукати.
Правильно, вона теж почала шукати. І як ти думаєш, де?
О, то повсюди, скрізь.
То дійсно, вона шукала монету і під ліжком, під стільцями. Вона вимітала кожен куточок свого невеличкого будиночку.
Вона, напевно, так старалась.
Так, вона проявила наполегливість і не здавалася. І раптом, раптом вона помітила, що щось виблискує.
А, Це була та загублена монета.
Так, жінка так зраділа, що покликала своїх сусідів, і вони теж раділи разом з нею.
Ура! Як здорово!
Бачиш, білочко, вона знайшла, тому що була наполегливою і продовжувала шукати.
Так, яка повчальна історія, Добрячок.
Ісус сказав, що так само і Бог наполегливо працює, щоб кожну людину знайти, яка загубилася в цьому світі. І так само, як ось ця жінка раділа, так само і Ісус радіє, коли людина вирішує робити добро.
А я, Добрячок, дуже рада, що Ісус нас так любить.
Так, так я теж дуже радий.
А коли ти мені розкажеш другу притчу Ісуса?
Ну, мабуть, білочко, що наступного разу обов'язково розкажу.
От і добре.
Дорогі дітки, а нам вже підійшов час прощатися та готуватися до сну.
Справді так, Добрячок. На добраніч вам, дорогесенькі малята.
Приємних вам снів, малята, і нехай добрий Ісус вас оберігає.
Щасливої суботи!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.